Привіт, друзі! Ви на каналі Mincu Lincu, і ми йдемо сьогодні до Бедронки. Бо зараз почався новий тиждень, буде тлустий четверг, тлустий четвер, тобто грубий четвер, тобто в цей день треба їсти одні пончики. Йдемо, вам покажемо, які зараз цього тижня почалися нові акції.
Тому давайте з нами будемо дивитися огляд нових акцій, що нам буде пропонувати Бедронка в цьому тижні. Давайте з нами.
Біо. Але там електронна.
А, тут електронна.
Так.
А, знову борошно два плюс.
Але це, напевно, якесь... А, ні. Тут теж знову буде на знижки на цукор. Мінус п'ятдесят п'ять, плюс один пончик буде акція, бачиш. Так що тлустий чвертик впереді.
Йдемо дивитись на акційні товари. Що вони зараз тут запропонували? О, апельсин на вагу два дев'яносто дев'ять.
Та, але з аплікацією. Хто ви маєте в телефоні аплікацію, то буде ціна два вісімдесят дев'ять.
От, хто не, хо-, не любить готувати, наприклад, то буде за wszystkie chłodzone produkty третій за один злотий.
А в це входить отакі от крокети, вареники, штука. Я дуже люблю, це я не дуже люблю ці крокети, я чомусь не знаю.
Мені вони теж не смакують.
Можу їсти тільки налисники, отакі от з сиром дуже люблю налисники. Або з сиром. Оце можна рекомендувати.
Отут такий вибір вареничків. Вареники з сиром, вареники з ягодами, вареники з м'ясом, вареники зі шпинатом, вареники з грибами.
І все два плюс один. Така, така от прям акція класна.
Така акція, ну. А отут і десерти подешевшили. О, йогурти його Белла два плюс два. Ось такого розміру. Такого розміру два плюс два.
чотириста грам.
Ну.
До речі, коли до Львова привозили ці ягобела польські і продавали на привокзальному ринку, то люди дуже розкупали їх. То були з Польщі товари.
Так. Це були дуже смачні йогурти. Ось тут є сир жовтий. Скільки?
триста грам. І, як воно пише, другий сорок відсотків. Третій кусочок буде отакий от сорок відсотків, бачите?
Третій, ну.
Третій. Тут треба три штуки взяти, щоб була знижка. Ну тут забагато, якщо людина одна або дві, то кіло двісті.
То забагато, ну. Ну, так як тут, слухай, електронні цінники, щось тут не видно того, що два плюс один, два плюс два.
Да, погано видно.
І на м'ясо, дивись, зовсім немає цін. Або вони ще не повісили, або щось тут дуже дивно.
Маркетинг може не зроблений до кінця.
Може, маркетинг не зробили. Лада теж немає людини на ладі.
Хіба чвартка курчака п'ять
Ти хотів, ти хотів подивитись на ладу, ну і
дев'яносто дев'ять.
четвертинка. Ну, таке от сире м'ясо.
Dzień dobry.
Добре. І на razie patrzymy.
Nie, nic.
Запропонована. Чи щось допомогти нам.
Або суперціна.
Ось тут суперціни. Голонка.
Схаб два дев'ятнадцять.
А ми йдемо дивитись на смаколики, такі пончики. То було скільки? п'ять плюс один, так?
п'ять плюс один буде.
Отаких різноманітних п'ять купляєте, і одна штучка буде безкоштовна.
Але коли буде тлустий чварток ближче до четверга, то будуть взагалі отакі от пончики, будуть по одному злотові, напевно.
Пекарня дуже-дуже-дуже така величезна, така взагалі випічка. О, тут Белла зробилася.
О, донати.
А ні, донати.
Ну, донат теж рахується пончиком. чотири плюс два.
Ну, чотири плюс два.
А от п'ять плюс один пончики.
п'ять плюс один, подивіться, які смачні. Такі різні.
Із манго, із орео.
Ви, напевно, аж там облизуєтесь від цих пончиків. А оце новий пончик з адвокатом.
Ой, оце я люблю, до речі.
два п'ятдесят дев'ять. Ні, то оцей?
Оце я люблю. З адвокатом, та.
А ото дубайський пончик.
Так що цілу коробку будемо їсти.
Дивись, з пістаціями. <laughs>
За суперціною чотири злоти.
Та за чотири злоти. Що вони зробили?
Wszystkie булки до хот-догу.
Гамбургери. Гамбургери два плюс один. Хто любить, хто любить.
А оці тортіли теж в акції два плюс один, до речі. Оце можна канапки такі робити. Хто швидко хоче готувати щось і не хоче, то тортіло завернув і з'їв. Дивіться, три плюс один. Вигідно купити.
А в тортілу можна будь-що там накласти м'ясо, фарш, овочі і просто позапікати.
Так. Запекти, так.
А отакі е, хот-доги робити, булки до хот-догів. Теж так нічого, два плюс один.
Ну, це хто любить вдома готувати хот-доги.
Це не так, як у нас хот-доги е, роблять там капусту дають всередину. Тут тільки соус і їж, щоб тобі не було сухо.
І їж. Так, друзі, зараз другий продукт — олівкова олія. Бачите, така от різними смаками. Друга п'ятдесят відсотків. Тобто, якщо одна олія п'ять дев'яносто дев'ять, то друга буде коштувати три злоти. Поспішайте купити, спробувати.
Отакі от різні олії тут є. Цікаві. Великий вибір в магазині. Що тут є? Другий продукт цукер. Отакий от цукор, другий п'ятдесят відсотків теж. Бачите, сорок чотири відсотки. Темний цукор. Ну, не знижку, я вживаю дуже темний цукор. Ну, а хто любить, звісно, такі от сметанки різні. Фірми Млечна Доліна мінус п'ятдесят відсотків на другу штуку. Ну, бачите, тут багато велоштуки продають. Так, ну а цього тижня ще, бачите, кабанос. Другий кабанос за злотувку. Тобто, якщо він коштує п'ять злот, то дві пачки такі ось кабаноси будуть коштувати шість злот. Дуже вигідно, бачите. Переходу в відділ чаїв. І знов на Ліптон акція, бачите. Третій, третій чай буде вам за злотувку. Тобто, якщо берете по вісім дев'яносто дев'ять, по дев'ять злот, вісімнадцять і за двадцять злот маєте три упаковки чаю. Думаю, що це вигідно і буде сімдесят п'ять таких от торебок. Друзі, а ще цього тижня, от дивіться, от вафлі Принциполо. Оці от чотири плюс чотири. Я їх дуже люблю. Це колишня фірма Estrella. І вони теж по акції чотири плюс чотири. Тобто вони будуть виходити по злоту двадцять п'ять при закупі вісім штук.
А от бачиш, вони тут у них пише, що от не так, як в тих інших бедронках висять такі картки, а отут другий п'ятдесят два відсотки при закупі. Оті такі кульки такі,
Але якщо чесно, то погано видно ці ціни.
так.
Да.
На такому ось яскравому видно, що купи чотири, чотири буде безкоштовно.
Так, а тут дуже погано видно.
Угу. Такі тістечка.
Вівсяні, от теж два плюс два. Ось такі вівсяні тістечка, любої шоколадні або без нічого, два плюс два. В хорошій ціні. Ну, бачиш, все треба придивлятися. Оці теж частка крухи. Будь ласка, другі сорок відсотків. До всього треба придивлятися.
Та і батон Кіндер знову коштує, е, знову коштує шість дев'яносто дев'ять.
О.
Але якщо купити дві штучки,
Так, то супер ціна. Ну,
теж при закупі двох штук.
кіндер шоколада, отака от, бачите, сто грамівка. п'ять сорок дев'ять буде, коли ви купите дві штуки. Ну і супер ціни на шоколад Ведель. Оці от різні ведельові шоколади два плюс один.
Оце якась була новинка Ведель. Оце з яблуками.
Та, печене яблуко, то щось нове.
два плюс один.
два плюс один.
А і мілка, дивись, велика отака от. Другий.
Напишіть, друзі, яка ціна в українському магазині Мілка в Україні, бо тут ціна коштує за одну штуку двадцять два злоти, що дуже-дуже дорого.
А це фірма Tchibo тепер змінила свою назву. Вона називається тепер Eduscho. І тепер всі кави другі тридцять відсотків на розпущену каву. Тобто розчинна кава буде зі знижкою тридцять відсотків. Тобто ціна її тридцять чотири злота. І з картою Бедронки буде дешевше на тридцять відсотків. Друзі, ну а хто любить дуже макарони їсти, отут така супер пропозиція на макарони Любела. А, третій продукт за один грош. Тобто два продукти купуєте, наприклад, макарони фірми ця Любела. І третій буде за один грош. Думаю, дуже вигідно. Wszystkie продукти подліжки. Не знаю, що це подліжки. То оці от соуси внизу, другий п'ятдесят відсотків. Тобто один купуєте, а другий буде вам дешевше на п'ятдесят відсотків. Також, хто любить всякі гірчиці і майонези фірми Madero, за пропозицією сорок відсотків на, на другий продукт. Один купляєте, а другий дешевше. Навіть на ці от майонези теж знижка. Ну, а хто сидить, звісно, на дієті, може скористатися акцією Wszystkie батони Вітанела. Отакі от батончики три плюс один. Ось ці от батончики Вітанела, дуже цікаві, з горішками, з кокосом. Оце, до речі, з буряком, зі смаком буряка. І журавлиною. два, три плюс один акція. Так що, що не скористатися, хто на дієті, може спробувати. Так, а хто любить, звісно, рибу, макрелю, пуш, це тобто таким упакуванню, то другий продукт це п'ятдесят відсотків знижки. Я думаю, що дуже багато людей, хто любить рибку з'їсти, якраз зараз буде піст, то можна скористатися акцією і купити собі рибки.
І вони зробили, дивись, знову е, Терастані таку знижку, а то навіть і не видно, люди не будуть навіть звертати увагу, бо то погано видно.
Ну, бо погано видно ціну. Ну, бачите, чим погано отакі от ціни електронні, що погано видно знижку на продукти різні, які ви купуєте. От погано видно і все. Ага, от паприка така от червона п'ять злот. Ну, цікава ціна. Я люблю цю паприку, до речі, рекомендую спробувати. Ну, деколи, коли ти приходиш в магазин, дивишся таким цінником. Queen Super дев'ять ролик, бачите, папір. І третій за один грош. Тобто два купляєте отакі от папери великі, і третій вам буде за один грош. Тобто вигідно, але нести не цікаво три упаковки зараз. Ну і отакі от, бачите, в ролках теж папери.
Вони теж по суперцінах. Третій за один грош. Ну, я думаю, що це вигідно. Але люди користаються машиною, приїжджають машиною і роблять закупи з машини, щоб не нести в руках такі от різні речі. Також на дитяче харчування для дітей зубки, такі от різні їжа. три плюс один. Але треба завжди звертати увагу на вагу, на, на сто дев'яносто грам. Тому що вже тут рядом акція три плюс три муси. І завжди теж треба звертати увагу на грамаж. Тому що ви можете купити інший грамаж, і він вам не піде по акції. Ну і, звісно, косметика фірми Dove, Axe і Rexona. Отакі от різні. Другий сімдесят відсотків. Думаю, це вигідна пропозиція. На всю косметику сімдесят відсотків. З картою моя Бідронка обов'язково треба мати. Друзі, отакий от рукав для сніданьовий по два злоти, але треба купити дві штуки. А також папір до печення по шість злотих при закупі двох штук. Ну, кому треба, той собі купить. Також тут є от паста до, зам... до зубів, друга штука, тридцять два відсотки. Лакалут. Ну, лакалут, я думаю, в Україні теж дорожче коштує, ніж тут. Також є знижка сімдесят відсотків на, на жіночі такі от подклади Always, такі прокладки, другі сімдесят відсотків. А так одна штука коштує дев'ять сорок п'ять. Також тут є ціна на горішки в шість бакалії при закупі мінімум двісті грам. Треба купити хоча б оці от горішки, от навіть на вагу ці горішки, хоча б двісті грам, щоб була знижка вам зразу на касі тридцять відсотків на ці горіхи. Думаю, це вигідна пропозиція на такі от горіхи, хто, звісно, любить лускані.
Ми вийшли з бедреночки.
Та нарешті подивилися нові акції, нові ціни. І скажу, що дуже здивовані, тому що новий тиждень, нові класні такі акції, які можна, звісно, покажемо ще вам пончики, такі будуть супер акція за, за два злоти ціла коробка. Ух, чекаю на цю акцію.
Тому, е, тому, друзі, ви бачили, ми просто пішли в таку бедронку, де є електронні ціни, і тому тут не так дуже кидаються акційні товари в очі, тому що вони якось притемнені. Але покажемо ще наступну бедроночку, вони, е, там більш буде цікавіше. Тому слідкуйте за каналом і ставте лайк. Пока-пока.
Всім па-па!